Київ, першого січня, У Н Н. Служба безпеки України показала відео із прибуття дев'яти громадян України, які перебували у таборах для цивільних осіб у Сирії. Про це повідомляє У Н Н із посиланням на прес-службу Ес Бе У. До Києва прибув літак із дев'ятьма громадянами України, які перебували у таборах для цивільних осіб у Сирії. Додому повернулися два дорослих і сім малолітніх дітей. У міжнародному аеропорту Бориспіль їх зустріли голова Служби безпеки України Іван Баканов, міністр оборони Андрій Таран, заступник керівника Офісу президента Роман Машовець та інші представники влади. Таким чином, сьогодні фактично завершився евакуаційний етап багатоскладової операції з повернення українських громадян, котрі перебували у сирійських таборах для біженців. Їхні родичі в Україні зверталися до органів влади з проханням про евакуацію. Йдеться у повідомленні. Вказано, що у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року була створена спеціальна робоча група, до якої увійшли і представники Служби безпеки України. Завданням цієї групи була організація евакуації наших співвітчизниць та їхніх дітей. До розробки плану повернення було залучено контррозвідку Ес Бе У. Фахівці, зокрема, перевіряли громадян, утримуваних у Сирії, на наявність можливих зв'язків з учасниками міжнародної терористичної організації «Ісламська держава». За результатами тривалих перевірок контррозвідка Служби безпеки не виявила фактів причетності зазначених українських громадян до терористичної діяльності. Президент Володимир Зеленський затвердив план евакуації громадянок України та їхніх дітей і дав доручення щодо його реалізації. Через пандемію ковід дев'ятнадцять Сирія та Ірак ввели значні обмеження та припинили авіаційне сполучення. Тому це значно відтермінувало завершення спецоперації. Відновити процедуру евакуації стало можливим тільки після стабілізації епідеміологічної ситуації в цих країнах, додали у прес-службі. Нагадаємо, Україна забрала з табору біженців у Сирії двох кримських татарок та сім дітей. Президент України Володимир Зеленський розповів, що заважало процесу звільнення.